Друзі, всім привітики! Вітаю вас у новому дні, у новому влозі. Знаю, що сьогодні всі чекали продовження мого дня народження, але, на жаль, хочу вас трішечки розчарувати. Його сьогодні не буде, тому що я просто не встигаю. Е, сильно не розчаровуйтесь, тому що воно буде завтра. Е, завтра після роботи я одразу буду монтувати відео, тому що воно таке довжелезне. Постараюся зробити його максимально коротким і максимально е, корисним. Ось так. Тому буду завтра монтувати. Сьогодні я просто не встигаю вже, тому що у нас восьма вечора, мені в п'ятій ранку на роботу, ми тільки прийшли, приїхали додому і то мусили, хотіли з Вікою, вірніше, піти відсвяткувати. Ось прийшли в піцерію, ось там Віка з Олегом сидять, мене чекають, поки я вам записую це відео, тому що не могла вас залишити взагалі без відео, без інформації, де пропала, тому що завжди кожен день відео, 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 а тут я просто пропадаю, ні. Мушу з вами поділитися, чому так саме сталося, і хочу, щоб ви знали. Я просто не встигаю. І ще такий момент, новини, звичайно, якось, чесно, величезне розчарування. Я не хочу в, в свій блог такі сумні новини взагалі вставляти, тому що, мені здається, негативу, новин і так хватає і в Телеграмі, і в інтернеті, і кругом. Тому якось хочеться вести Ютуб якусь таку, знаєте, з ноткою позитиву. Не хочу про це довго розповідати, бо сумно, чесно, дуже сумно. Тому не будемо на цьому акцентувати увагу. Продовжимо. Так, бачу, нам вже там принесли піцу. І потрібно доєднуватись до своєї компанії. Хочу вам сказати, що день сьогодні пройшов дуже класно, дуже насичено. Я вже тримаюся з останніх сил, тому що перед тим майже добу не спали. Сьогодні спали годин п'ять-шість, дуже мало, тому що ну, ми ж приїхали в готель не для того, щоб спати, а потрібно було встигнути максимально все. Вже хочеться вам показати місто Хойан. До речі, воно занесено до ЮНЕСКО. І там дуже-дуже гарно, дуже колоритне місто. Воно мені дуже подобається, взагалі супер. Там таке, знаєте, старовинне місто в поєднанні з ринком. Тому обов'язково не пропустіть завтрашній випуск, буде дуже і дуже цікаво. Happy birthday! Ура! Хочу ще з вами поділитися таким своїм маленьким, але досягненням. Мене аж розпирає від радості і те, що я, значить, рухаюсь в правильному напрямку і роблю це все не дарма. Тільки що ви знаєте, що ми ходили на піцу, я вам знімала відео і там записувалася якраз розмовна сторіс. І до мене підійшла дівчинка і питає, ну, як вам їжа, чи смачно? Думаю, ну, що їй потрібно. А вона нам розповіла, що вона е, директор цього закладу, цієї піцерії, і питає, чи я блогер, тому що я багато знімала. Кажу, так, починаючий блогер, моєму аккаунту вже півтора місяці, кажу, я тільки починаю. Вона, вау, клас, супер, підписалась на мене.
І запропонувала нам знижку за те, що я буду розповідати про заклад. Запропонувала, знижка вийшла сімдесят п'ять тисяч донг. Це взагалі просто супер, як для мене. Це ідеально. І потім я кажу, у мене ще дочка блогер, в неї сто п'ять тисяч підписників в інстаграмі. І вона: вау, клас, давайте я також підпишуся. Я кажу, ми вас позначимо у Вікіному інстаграмі. Вона: дякую, дякую. І потім знала, що у мене день народження. Олег їй розкрив секрет. І вона: давайте ми вам принесемо святковий торт, але, як виявилось, торти у них закінчились. І вона нам запропонувала фрукти з приправами, звичайно. Приправи це були сіль, перець і червоний перець. Але все одно там була така невеличка тарілочка, я вже завтра в відео це все добавлю. Це для мене взагалі така величезна мотивація, тому що взагалі кожен підписник, кожен коментар, кожен фідбек – це взагалі для мене дуже і дуже важливо. Це мотивує знімати ще більше. І плюс ще й в ресторані, коли тобі дають знижку за те, що ти їх позначиш у відео, і вона каже, я підписалась і буду дивитися, чи ви живете у Данангу, чи ви знімаєте про Дананг, і так було все цікаво. Ну, це взагалі суперово. О, шалена мотивація тепер і взагалі за, прекрасне закінчення мого дня народження. Тому надалі буду робити ще більше, старатися ще більше, щоб ця мотивація ніде не зникала, тому що, якщо чесно, кожного дня випускати якісь відео, ролики, монтувати, ходити десь знімати, це дуже важко. Особливо, коли поєднувати це все ще й з роботою. І плюс, звичайно, у мене ще такі побутові справи. Прибрати, попрати, ось таке наготувати. Але завдяки вашим коментарям, підпискам і ось таким ситуаціям, як сьогодні, хочеться знімати ще більше і більше. Тому буду завершувати сьогодні вже влог і зустрінемося завтра. Завтра все детально вам покажу, як ми провели сьогоднішній день. Всім пока-пока!